Привіт! А сьогодні я вам записую відео про пілінг, бо в мене, в мене з'явився такий запрос, і я вирішила, що якщо вже розповідати, то розповідати одразу всім. А мене дуже часто саме питають про цей пілінг, а тому я думаю, що відео для вас буде дуже актуальним. Дивіться, це оцей засіб, він використовується частіше для шкіри, тобто він входить в систему в лінійку TimeWise Repair. Це засоби по догляду за шкірою умовно сорок п'ять плюс. Але пілінг використовується і раніше, за потреби від, ну, майже від двадцяти п'яти років. Я їм користуюсь вже, мабуть, рок, десь роки три. А, ну, мені вже давно не двадцять п'ять. А, так, що про нього цікавого я можу розказати? Це один з моїх найулюбленіших засобів, бо він дуже а, ніжний. Тобто, не дивлячись на те, що цей пілінг має а, особливість відшелушувати а, ороговівші клітини, а, це кислотний гліколівий пілінг. А, і він при цьому дуже м'який. За рахунок чого він м'який? І я вважаю, що він м'який за рахунок того, що в нього а, в состав входить гіалуронат натрію, тобто входить гіалуронова кислота, яка а, паралельно зволожує шкіру. Тобто, в принципі, ми можемо з вами розуміти, що шкіра сорок п'ять плюс частіше за все суха, і частіше за все для цієї шкіри потрібен, потрібне ще зволоження. Коли ми, наприклад, використовуємо, навіть коли я на свою шкіру використовую іноді такі більш агресивні засоби, тобто якісь там вугільні масочки, мені потрібно зразу зволожити шкіру. В принципі, після пілінгу теж можна зразу зволожити шкіру, але я можу спокійно це робити так, помірковано, да? Тобто не зразу змила і побіжала зволожувати. Хоча, в принципі, це бажано зробити так. А, тобто з цим пілінгом я хожу, я його майже, я його не помічаю, в принципі, тобто я його наношу на шкіру, а, і я з ним можу спокійно спілкуватися, його не видно на шкірі. Я сьогодні спеціально без макіяжу для того, щоб вам продемонструвати, який він. Дивіться, значить, так, зараз. Угу. То він такий, як кремчик. Ви його просто наносите на шкіру по масажним лініям і лишаєте на десять хвилин. Причому, якщо, наприклад, з масочкою я більше нічого не можу робити, ну, не можу так активно, я можу, звісно, активно спілкуватися, але не так, бо вона стягує шкіру, то цей пілінг він не стягує. Він, а, зра-, він так дуже м'яко відлущує, і навіть коли зараз я наношу його на лице, я не відчуваю стягнутості, а навпаки відчуваю зволоження, бо я вмилася своїм засобом і чекала оце, поки почну вам знімати відео, щоб нанести пілінг.
Тобто відчуття приємні. І його майже не видно на шкірі, тобто а, ви не будете ходити в масці, як маска, не, не будете лякати дітей і чоловіка. Ну, хоча, може, і так ви їх не будете лякати в масці, але мої іноді лякаються. Тобто його майже не помітно на шкірі. Ви можете наносити на а, шию і на зону декольте теж. Сьогодні я буду наносити тільки на лице. Така дуже, дуже приємний сам по собі, дуже приємний. Дивіться, в склад його входить гліколєва кислота, але меншої концентрації, ніж ви б, ніж ви би там, наприклад, застосовували в салоні. А, але перевагою цього пілінгу є те, що ви можете спокійно користуватись ним в домашніх умовах, не травмуючи дуже шкіру. Ним можна користуватися два рази на тиждень. І це буде для вас е, таким приємним ритуалом. Для чого нам потрібно відлущувати шкіру? Дивіться, а це така, да, це така іронія, бо, а, в принципі, в природі рогі, рогі, роговівші клітини – це те, що з одного боку захищає нашу шкіру, але коли клітинки відмирають, вони лишаються в нас на шкірі, а вони не так е, дають проникати всім засобам, кремам, антивіковому догляду, засобам від пігментації, а також вони створюють нам додаткові зморшки, не дуже рівний тон шкіри і таку тьмяність. Тобто, коли ви, наприклад, змиваєте цей пілінг, то ви побачите, що шкіра стала зразу така більш світла, більш жива. А я взагалі колись пробувала, як коли зрозуміла, як діє цей пілінг, тобто от коли ти його наносиш, ти майже не відчуваєш, що взагалі там щось якось радикально впливає. Але колись, коли я, ну, я почала тільки використовувати біоцелюлозну масочку, я спробувала її без пілінгу і потім спробувала з пілінгом. З пілінгом ми з мамою пробували, це була взагалі дуже велика різниця. Тобто, якщо ви користуєтесь якимось дорогим кремом і думаєте, що о, крем – це головне, то ви не зовсім маєте рацію, бо, бо, <laughs> як казала колись одна моя знайома, нема смислу втирати найдорожчий крем в кладбище мертвих клеточок. А, тобто треба думати про те, як ви будете відлущувати вашу шкіру. Дивіться, більш детально про цей пілінг. Я тут собі запаслася літературкою.
А дивіться, в склад цього пілінга входить в нас гліколєва кислота і входить гіалуронова кислота. Тобто це нам дає можливість відлущувати мертві клітинки а, і одночасно зволожувати шкіру. Дивіться, що у нас сюди ще входить. Входить у нас сюди ще екстракт кокосового гриба, це природний антиоксидант, екстракт насіння гарбуза, це теж антиоксидант, а, і камідь акації сенегальської, це речовина, яка покращує мінеральний і ліпідний обмін в шкірі. Тобто, а ще екстракт тростини використовується для очищення, тонізації жирної та комбінованої шкіри, для глибокого зволоження зневодненої шкіри і видалення пігментних плям. А, тобто, дивіться, цей засіб в нас а, допомагає відлущити ороговівші клітини, що дасть нам а, більш такий живий вигляд, позбавить нас від тьмяності шкіри. А, крім цього, а, він звужує пори, крім цього, а, покращується ситуація з пігментацією. А, ну і крім цього, це антивіковий догляд, і він і дуже приємна, дуже-дуже такий легкий пілінг. Тобто всі мої дівчата, в яких більш суха шкіра, і яким не дуже підходять такі масочки, як там масочка там з вуглем, да, масочка з глиною, тобто такі більш радикальні масочки, а хочеться якогось відлущення, бо окей, зволожувальна маска – це класно, а відлущувати чим будемо? Да? І ті, ті, кому особливо не підходить, наприклад, мікродермабразія, кому не підходить а, там вугільна і глиняна масочки, вам, скоріш за все, точно підійде цей пілінг, тому я вам його раджу спробувати. В принципі, якщо у вас будуть якісь питання, ось так він виглядає, це моя баночка, і ось так він виглядає в коробочці. А тут сорок вісім грамів. Ну, мені його дуже надовго вистачає. Мені його дуже надовго вистачає, бо ви побачили, його потрібно небагато. Ну, ви побачили, як я використовувала. Все. Будуть якісь питання, пишіть. Я з радістю відповім. Якщо вам хочеться, щоб я вам зняла відео про якийсь конкретний засіб, теж звертайтесь. Все, обіймаю. Мирного неба, гарного дня. Пішла, ні, ще пілінг я не пішла змивати, ще через п'ять хвилиночок піду змивати. Обіймаю.